І всім привіт, дорогі друзі! З вами завжди я Луний. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт зі збіркою Cave Horror Project, це продовження третя частина. І дивіться, що я зараз поняв. Я зараз стою, я готуюсь до відоса і чую е, странні звуки позаді мене. Е, це по-перше. Е, по-друге, по-моєму, відкрились двері. Шкода, що я цього не зазняв, тому що я тільки що почав запис, ну давайте і глянемо. Так, я бачу, якийсь моб стоїть. Опа. Ну, на мене хтось точно дивиться прям і так добре. І моргає. Мені це не подобається. І, і мені страшно спускатись в печеру. А, я ще, до речі, лівітую чуть-чуть. Чомусь. Ну, типа, плавне падіння в мене. На одна і стрибучість три. І мені щось здається, що це мені дає оця чепуха. Чепуха. Звали звідси. Ну, реально, ну це чепуха. На м'ясо. Ну, це чепуха просто. Будеш відкривати, я закрию назад. Чепуха. Поки що похаваємо. Бляха, на що стільки факели поставив. А, оцей заберемо. Я тут буду стояти довго, так що. Або взагалі зараз в печеру спуститись треба, тому що ця чепуха, по-моєму, вже ближче і ближче. Куди вона взагалі пропала нафіг? Та вона по-любому ближче стала. Ну і що ти ржеш? Ну, коротше, рже, як дівчина, знаєте, типа. Якась... Ну, це чепуха реально. Там, коротше, в шахту, тому що я не буду то слухати, то треба мені скрафтити той. М так, у мене є. Палки. Та не ржи там, тупе. І як мені в шахту спуститися? І мати тяжко, до речі. Я знайшов лазуріт, на мені користі від нього. Ну я чую музику, ну і. І смисл мені від тої музики, ви мені скажіть зараз. Я маю спуститись не можу. Ну я ж туди спускатись реально боюсь. Ну давайте копатися ще десь отут. Е, це в нас цікаво сорок четверте. Ну тут можна, в принципі, желізо багато знайти. Ми будемо тут копатися. І треба завжди назад озиратися, тому що заді мене. Ну, добре, що в мене є карта. Без карти, ну, типа. Ух, я маю, настрашився, до речі, капець. Собі навіть представити не може, як я настрашився. Ну і коротше, чекаємо дня поки що. Зараз третя ночі, а в мене нема ще ліжка. Ну, поки що просто копаємося по дефолту, так як завжди вроді. Ну, поки що нічого незвичного вроді нема. Зараз четверта вже ночі.
Ще буквально три годинки і все. І буде день. І можна виходити на вулицю. Надіюсь, що можна, тому що в мене щось на секунду. Якийсь ефект був. Лівий тут, чи що це було? Так я знайшов мідь. Ну, от що це таке? І, до речі, якщо вам подобається та рубрика, то давайте поставимо на цьому відео, давайте, давайте п'ятнадцять лайків, тоді я знімаю другу частину. Обов'язково. Бо тому що, як я бачу, вам е, це, ця рубрика доволі таки сильно подобається, як і мені. Тому давайте наберемо е, на цьому відео п'ятнадцять лайків, щоб я знімав продовження. Отак от. Ой, взагалі нічого не бачу. І то погано, до речі. Нічого не бачите, це дуже погано. Е, куди? Що це було? Ладно. Це, це або баги, або... Ну що це нафіг? Схід сонця. О, чи назис.
Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
Схід сонця нам треба. Ефекти пропали? Ну не пропали. Ну я не знаю, що, що вони абсолютно дають. Схід сонця поки що. Чекайте, прямо наді мною якийсь злий моб. От прямо наді мною. От буквально десь отам. Зелений. А що? Зелений. І оце точно дружелюбний. Мені здається, бо вони, по-моєму, б'ються. Ой-ой-ой. Та вони ні, вони по-любому б'ються, то ще й як. І вони грохнули когось. Він був позначений зелений на карті. Ну вони якось чих-чих. І ще якийсь підбіг. Ну це, походу, риби. У мене більше предположень нема. Ну ні, ну не може так риба плавати. Ладно. Поки що денний час у нас. Ну, двері відкриті. Добре, що я застрою. От ззаді мене, от тут, ну це утопленик. Чого ти? Я що це утопленик? Це по-любому утопленик. Він десь вот тут. Це по-любому утопленик. Що це? О, ні, це не утопленик. Це по-любому утопленик. Це якась фігня. Як ж мене підлагало. Це не утопленик, а він здох. Ні, він б'є щось. Він мене б'є? Він сказився? Що? Він вміє бити через стіни? А оцього я не поняв. Оцього я прям конкретно не поняв. Він наклавши на мене голод? А ні, це голод від того, що я поїв. Якщо я знаходжусь тут. Ну, буквально от за тою стіною. Ну я не знаю, хто це. Я, як мені вийти на вулицю? Якщо там ота чепуха стоїть. Вона просто б'є стіну. Що?
Скажіть мені, будь ласка, як це? Як і що я маю зробити, якщо ця чепуха мене через стіну фігарить? Якимось магічним чином. Що нафіг твориться? І як я, по-вашому, маю вилізти звідси? Від тої чепухи. Ні, я можу тепнутись, типа, просто кудись. Ну, типа, якщо я сюди тепнусь, він чикс, моментально сюди добіжить. Так, типа. А тепнувшись сюди, я тут вообще не знаю, що тут твориться. І мені по-любому треба буде додому добиратися якось. Тому тепу, тепнутись вообще непонятно куди. Можна, в принципі, сюди тепнутись, але я думаю, що він мене все одно побачить. Типа тут та відстань, ну, в сто блоків. Давайте ще раз попробуємо вийти. Ну не може він мене через стіну бити. Це баги. Він тут. Так, він по-любому тут. Ну, гарчить він нормально так. Хочу його побачити, підійди до двері.
Two hours later.
Все, чепуха. А, я мені на карті якесь сонце відображилося, я думаю, що це таке нафіг. Все, та чепуха, походу, реально пішла. Ну, появилася якась інша чепуха. Десь там. Я її не бачу. Ну, я прям дивлюсь на неї. Вона за тою горою. Про шуміти. Та чепуха прибігла. Ну, я тут, а? Якщо так подивитися. А, все, пропало. Не знаю, почався дощ. Я думаю, що понятно, що не супер добре. Нам хоча б треба добути хоч трошечки дерева. Я після того відео в Ютубі подивлюсь, як е, виживати в цій збірці, і наступна серія буде по-любому цікавіша, ніж та. Тому що виживати я взагалі не вмію. Як я говорив, я дуже сильно боюсь хорорів, прям. Не знаю, я померти хочу. Це дельфіни? Я думав, що це нафіг таке? Бігаю на карті. Але дерева тут реально дуже гарні. З цим не поспориш. Це в нас жакардова колода. Жак... Жакарандова. Жакарандова. Бляха. Щоб ті добре було. Ненавижу тебе. Я, походу, знаю, хто це. Я, походу, знаю, хто це. А мо... Ні, я не знаю, хто це. Окей, забудьте, я не знаю, хто це. Бляха, так занизько, так зависоко.
Я не бачу нікого. Та або я сліпий. Та він вже близько, капець. Він тільки що далі був. A Blood Moon has... Е, переклад. Червона, червоний місяць вже близько, типу, щось типу такого. Я не поняв толку смислу. Ну, щось типу вот такого. Він на кінці острова. Я поху... Ні, я знаю все-таки, що це за моб. За моб. Тому що по тому, як потемніло. Так, я знаю, що це моб. Якщо це він, то мені хана. Ти мене не настрашиш, реально. Ти вже тупе. Надоїло вже двері мені відкривати, тупорили. Що ж двері відкриєш, я тобі реально голову зламаю тим топориком. Якщо ви хочете продовження, то, як я кажу, п'ятнадцять лайків, якщо не хочете, я не буду знімати, бо тому що я тут грати не вмію, я не знаю, чи комусь цікаво дивитися, як я просто то все, все, що рухається, всього боюсь. Тому що я тупий. Ну єма. Всі нормальні люди зараз би вийшли, напевно, би на двір просто о, попехати з якимось мобом, а я один такий боягуз, якщо так можна сказати. Ну, там та дуринда, я не знаю, що вона нафіг робить. Чи це сонце? Чи це... Ні, ну це по-любому очі. Ну видно, що кліпає. Ну, ну я понять не маю, що це. Опа. Це скелет. Ну, але воно не позначається ні, як ніякий моб. Воно як нічого позначається. Реально позначається як нічого. Нема тут на карті його. Що ти там хіхікаєш? Ти що, тупий? Та не хіхікай мені на вухо. Що довго будеш мені хіхікати? Опа. О, братик.
О, братик, ты что, тоже здесь?
Я буду дивитися за тобою. Куда? То бджола літає. Що це, що це таке нафіг? Ти бджола? Це не бджола. А що це нафіг? Що нафіг? Що там за слон? Вообще не ясно, що це. Ну тут я подумав, що якась бджола, але це якась... А, це скелет. Просто він перероблений, поняв? Це може і бджола було, просто перероблено. Ну, ще один довбить десь. Ну, тут. Но я його не бачу. Ну, він тут. Опа. Ей. Ти хто нафіг? А ти скелет? Ух, єма, ти мене медом закидав тупаку. Це може і бджола було, просто перероблено. Кажу їм, бджола, тупорила. Що це таке? Сінкіхони? Що вона робить вообще? Єма, в мене весь екран жовтий. Ух, єма.
Я кидаю своїм медом через вікна тупорили. Ну, нащо мені твій мед здав вообще? Ну ти тупий? Я знаю, я чую, що ти там десь. Нащо ти мене обходиш? Сам будеш мене через, через вікна кидати той мед? Та кинь же, давай. Чого ти не гориш на сонці, йоби? Так кидай. Куди ти нафіг пішов? Куди ти нафіг йдеш? Та кинь мене той мед же. Ну з тобою то ясно, ти, ти, ти понятно, що ти дебіл. А чого той не кидає? Прям біля мене, от дивіться, отут. О, прям просвічується. Привітик. І як будеш ходити біля моєї хати, що я з тобою зроблю? Та я маю, реально не маю що робити, просто я не можу вийти з хати. Тому що біля мене ходять такі якісь медовщики просто. Що вони на мене хочуть вообще? Ти тупий? Іди сюди, я тобі лепету наб'ю. Ну ладно, я, ну то я вже переборщив, напевно, вряд ли наб'ю. Ну. Ей. Ну ліпше хай звалить звідси нафіг. Ладно, я почекаю. Мені треба просто три шерсті. Дайте мені три шерсті, і все, я, я все зарішав. Я гру пройшов, реально. Оце диво. О. Ну нафіг ти, куди ти йдеш? Ти якийсь тупорилий. Скільки там мозгів, алло? О, стріляти мене не треба. Ти і так не попадеш. Ну що, я ж бачу тебе через текстури, ну ти дебіл? Ну що, по моїй хаті ходить, чи що нафіг? Ладно, я йду в шахту. Задовбав. Скільки можна вже нафіг? Туда-сюди, туда-сюди, та надоїв же реально. Я хотів той поставити. Переплавлятися. Забув. Ти пішов вже? Не знаю, то він чи то не він. А, в принципі, пофіг. Ні, то він, я чую по звукам. Ще якийсь там стоїть, ну я придурок, но я його не бачу. І що ти мені зробиш? Що, придурок? На привіщику. І куди? Та мені, в принципі, по... О, не знав ти. І що? Добрий вечір, я диспетчер. Як справи? Дорогесенький. А? Намахав. Ууу, яка морда. Файна. Так би хоч, так і хочеться її набити, реально. Ну, ні, реально, може двері відкрити йому морду набити? Я тобі зараз реально морду наб'ю. Ні, реально, давайте йому морду наб'ємо. Ой. Я реально йому хочу морду набити. Давай сюди, хай підійде, я йому морду, коротше, наб'ю. Я отак чик-чик. Чик-бум-бум. Все. Опа, якийсь ще дебіл тепається. Я хочу, щоб він вистрілив, я закр... Ага, ти вообще даже не попав. Ти тупий? Я... О. Ха, ботик. Ізі не чувствую. Чекайте, мені треба отак на нього навестись. О, можу?
Ну я йма, ну я не... О, вони почали лупаситись? Чи що? Чи він просто почав горіти? На со... А, він почав горіти на сонці. Ну, в нього не... В нього один хп. І що ти нафіг дивишся на мене? І що нафіг хочеш? Як тобі лепету звідси набити? Так я ж типа його б'ю, но йому ще пофіг. Ні, йому ще пофіг, по-моєму. Небо тупий, на, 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 на. О, я його бив. <laughs> А що з нього випало? Одна кістка, ви що, прикалуєтесь чи що нафіг? А на що його бив вообще? Ну то тріндець. Піпець.
Пипец. Ужас.
Я реально, на що його бив? Бляха, реально, на що його бив вообще? Типа звук победы? Хоть победа, хоть беда. Лунный стрим живой всегда. Бляха, я ж не хочу продовжити. Я думаю, коротку серію зробити. Щоб подивитися, вам реально подобається цей проєкт чи ні. Коротше, давайте, друзі, закінчимо на тому серію. Якщо ви хочете продовження, щоб я вже нормально виживав, я подивлюсь гайди, як виживати тут. Як проти тих мобів протистояти. Ну, от, коротше, от така вийшла серія. Надіюсь, вона вам сподобалась, хоча вона і дуже коротко, напевно, вийшла, хоча я знімав її хвилин двадцять, але змонтую її хвилин до шести, семи. Е, вот така вийшла серія, надіюсь, вона вам сподобалась. Ну, і хочу сказати всім пока. Всім пока-пока. Чао.